Доброго дня, шановні підписники та глядачі каналу «Доступно про екологію та клімат». З вами я, Світлана, і ми продовжуємо говорити про інвазивні види рослин. Сьогодні ми говоримо про дерево, яке є символом екологічної війни у наших містах. Це айлант найвищий. Або, як його ще називають, дерево небес. Назва, що абсолютно не відповідає його руйнівній суті. Айлант – це не наше дерево, його батьківщина – Китай, Індія та Австралія. Він потрапив на наші землі як декоративна культура завдяки своїй здатності швидко рости та виживати в найгірших умовах. Він виростає до тридцяти метрів заввишки з розлогим гіллям. Чому ж ця витривалість обернулась для нас екологічною катастрофою? Насправді айлант – це комплексна загроза, яку можна розділити на три великі проблеми. Проблема перша – агресивний руйнівник інфраструктури. Це дерево, яке не просто росте, а руйнує наші будинки. Його потужна коренева система проникає крізь асфальт, знищує фундаменти, тротуари, дренажні системи і навіть стіни, перетворюючи міську інфраструктуру на брух. Друга проблема – хімічна. Айлант – це рослина-токсиколог. Він використовує алелопатію, виділяючи токсичні речовини в ґрунт, щоб пригнічувати ріст усіх конкурентів. У результаті він створює навколо себе мертві зони, де крім нього нічого не виживає. І третя проблема – транспорт шкідників. Парадокс. Айлант ефективно чистить повітря, але водночас є улюбленою рослиною господарем для однієї з найнебезпечніших інвазивних шкідників – плямистої ліхтарної мухи. Він стає розплідником для ворогів, які потім переходять на наші виноградники, сади та аборигенні ліси. Саме тому у дві тисячі двадцять третьому році Міністерство захисту довкілля заборонило його для використання у відтворенні лісів в Україні. У цьому відео ми детально розберемо ці три проблеми і навчимося його правильно знищувати, не спричиняючи ще більшої інвазії. Які ж ознаки айланта? Запах та листя. На відміну від багатьох інших дерев, айлант дуже легко ідентифікувати. По запаху. Якщо ви зірвете листок, відламаєте гілку або навіть зішкребете кору, ви відчуєте сильний, дуже неприємний запах, який часто порівнюють із прогірклим арахісовим маслом. Через це його також називають смердючим деревом. По листю. Воно складне, може бути до метра завдовжки. Ключова ознака, на відміну від схожих аборигенних сумахів чи горіхів, листочки айланта мають гладкі краї, а біля основи кожного листочка є один-два маленькі зубчики, залози.
Айлант росте шалено швидко. Це його головна перевага і наша головна біда. Він захоплює територію через коріння, може давати численну поросль на відстані від материнського дерева. Через насіння жіночі дерева дають тисячі крилатих насінин, які вітер розносить на кілометри. А тепер давайте розглянемо, чому це дерево стало таким популярним у міському озелененні і чому його так важко замінити. Відповідь криється у його надзвичайній витривалості та здатності активно очищувати повітря навіть у найзабрудненіших регіонах. Айлант має унікальну здатність поглинати та фільтрувати великі обсяги забруднювачів, типових для міського повітря. Він ефективно захоплює діоксид сірки, діоксид азоту, тверді частинки, пилу та сажі. Саме завдяки своєму великому складному листю та високій стійкості до загазованості айлант активно працює як природний повітряний фільтр. У промислових зонах, де більшість аборигенних дерев страждають, айлант процвітає, поглинаючи ці токсичні сполуки. Ця його здатність разом із шаленою швидкістю росту зробила його супергероєм для озеленювачів у двадцятому столітті. Крім використання як декоративної рослини та потужного міського фільтру, айлант має важливе економічне значення на своїй батьківщині у Китаї, що і стало причиною його поширення світом. Шовк айлантуса. Айлант є рослиною господарем для айлантусового шовкопряда. Ця міль виробляє шовк, відомий як ері-шовк або шаньдунський шовк. Він є міцнішим та дешевшим за традиційний шовк шовковиці. Хоча він має гірший блиск і текстуру, ця промисловість століттями процвітала, особливо в китайській провінції Шаньдун. Цінна деревина для меблів та кухні. Блідо-жовта, дрібнозерниста та атласна деревина айланта активно використовувалась у виробництві меблів. Вона гнучка, що робило її ідеальною для виготовлення кухонних пароварок, невід'ємного атрибуту китайської кухні для приготування маньтоу та рису. Також у своєму ареалі айлант вважається хорошим джерелом дров, оскільки його деревина є помірно твердою та важкою, а також легко доступною через швидкий ріст. З нього також виготовляли деревне вугілля для кулінарних цілей.
Єдиний недолік деревини те, що через його швидкий ріст деревина має нерівномірну текстуру, що може спричинити деформацію або розтріскування під час сушіння. Але у Китаї розробили методи обробки, які дозволяють комерційно заготовляти цю деревину. Це було б чудове дерево, якби воно залишалося вдома. В Україні та інших регіонах Європи вся ця потенційна користь не виправдовує збитків, які айлант завдає нашим аборигенним екосистемам та інфраструктурі. Розглянемо зворотний бік медалі. Як я вже казала, айлант – це не просто конкурент, він веде хімічну війну. Це явище називається алелопатія. Він виділяє через своє коріння токсичні хімічні речовини, які пригнічують ріст іншої рослинності навколо нього. Тобто він очищує повітря, але руйнує ґрунтову екосистему. Завдає шкоду будівлям, так як його потужна коренева система здатна проростати крізь тріщини в асфальті, руйнувати фундаменти, тротуари та стіни. Деревина має низьку економічну цінність у масовому обсязі, низькокалорійна і непридатна для нашої деревообробної промисловості. І на додачу, айлант найвищий є улюбленою рослиною господарем для одного з найнебезпечніших шкідників – плямистої ліхтарної мухи. Дерево, яке ми садимо для очищення повітря, стає розсадником шкідників, які потім знищують наші виноградники, плодові та аборигенні дерева. Отже, ми бачимо парадокс. Айлант – це ефективний фільтр для забрудненого повітря, але він є екологічною загрозою на рівні ґрунту, інфраструктури та підтримки шкідників. Його тимчасова користь не виправдовує довгострокову шкоду. Саме тому світ і Україна борються з ним. І зараз про важливе. Пам'ятайте головне правило боротьби з айлантом. Його не можна просто зрізати, бо айлант реагує на зрізання або пошкодження як міфологічна гідра і відповідає на травму його коренева система, яка залишається живою та негайно викидає сотні нових пагонів. І я бачила відео, де наші американські колеги показували ділянку, де було зрізано десяток дерев. Через рік там утворилися непрохідні джунглі з кількох сотень молодих пагонів. Те, що виглядало як локальна проблема, перетворилося на справжню катастрофу, яка поширилась навколо. Отож, механічний контроль без хімічної обробки лише посилює інвазію. Виняток лише один – дуже молоді саджанці, заввишки до тридцяти сантиметрів, які виросли з насіння. Їх можна спробувати обережно витягнути з вологого ґрунту разом із цілим коренем. Але якщо це поросль від материнського дерева, краще не чіпати без гербіцидів.
Тож, чи існують ефективні методи знищення цього інвазивного виду? Так. Для ефективного знищення айланта необхідний системний гербіцид, який дерево самостійно перенесе у свою кореневу систему. Пам'ятайте, що обробку деревини слід проводити у період середини кінця літа, липень-вересень, коли дерево активно перекачує поживні речовини, а отже і хімікат у корені для зимівлі. При роботі з гербіцидами важливо завжди використовувати засоби захисту, окуляри, рукавички, довгий одяг, дотримуватись інструкції на етикетці – це закон. І тут не допоможуть побутові слабкі розчини, потрібні високі концентрації. Тож підсумуємо, айлант, так само як і павловнія, про яку ми говорили раніше, демонструє, наскільки небезпечним може бути неконтрольоване висаджування чужорідних видів. Різниця у тому, що айлант вже перебуває у фазі агресивної інвазії, а павловнія до цієї фази лише наближається. Тож, коли ми будемо відбудовувати наші міста і відновлювати наші ліси, у нас є унікальний шанс зробити це правильно. Ми маємо зосередитись на аборигенних видах дерев, наших дубах, липах, ясенах, соснах, які є основою для місцевої фауни, комах, птахів, грибів і забезпечують стійкість екосистем. Для тих, хто додивився до кінця це відео і готовий діяти, давайте підсумуємо. По-перше, тимчасова користь не переважує довгострокову шкоду. Хоча айлант дійсно ефективно очищує міське повітря від забруднювачів, його агресивна алелопатія, руйнування інфраструктури та роль розсадника для небезпечних шкідників роблять його неприйнятним для наших екосистем. По-друге, зрізання – це катастрофа, а не рішення. Ніколи не зрізайте айлант, не обробивши його хімічно. Просте механічне видалення провокує бурхливу реакцію кореневої системи, яка викидає десятки нових пагонів, лише посилюючи інвазію. Боротися з ним треба системно, використовуючи спеціальні методи у період активного перенесення соків у кінці літа. Тож майбутнє за нашими деревами. У контексті відновлення країни ми маємо свідомо відмовлятися від інвазивних супергероїв на користь аборигенних місцевих видів. Саме наші дуби, клени та липи забезпечують стійке, здорове та надійне озеленення, яке витримує виклики клімату і підтримує біорізноманіття.
Тож наша особиста відповідальність починається саме з нас. Якщо ви бачите айлант, контролюйте його поширення на своїй ділянці. Якщо ви плануєте озеленення, обирайте місцеві перевірені види. Будь ласка, напишіть у коментарях, чи бачили ви айлант у своєму місті чи селі, чи стикалися з його агресивною порослю. Який метод боротьби ви вважаєте найефективнішим? Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поділіться цим відео, щоб якомога більше людей дізналося про цю важливу проблему. Дякую за увагу! Бережіть наші екосистеми. До нових зустрічей!